Понад 179 тисяч євро на модернізацію мистецької освіти. В Івано-Франківську реалізовується міжнародний проєкт «Освітньо-мистецькі горизонти без кордонів» в рамках програми «Румунія-Україна» і співфінансується Європейським Союзом. Тривалість проєкту – 18 місяців. Основна його мета – це створення школи сучасного мистецтва, яка буде функціонувати на базі Палацу Потоцьких.
Виховують нове покоління і передають знання, вміння, навики, передають інформацію для того, щоб збільшити на сьогоднішній день ту критичну масу людей, які знають, вміють, думають і хочуть.
Школа матиме два основні напрямки. Перший напрямок – це, власне, художнє візуальне мистецтво. Курувати цей напрям ми будемо спільно з іншою освітою, оскільки вони вже провели перший рік цієї школи і, власне, запропонували нам її продовжити на цій території. А другий напрямок – це буде цифрове мистецтво, яке буде курувати, власне, Палац Потоцьких.
Це надзвичайно важливо, тому що як би ми не старалися з коштами, як би ми не старалися з реставраціями, якщо не буде критичної маси людей, які готові сюди зайти, які готові працювати, навіть якщо ми суперідеальні умови не створимо, не факт, що це спрацює.
Буде придбане сучасне обладнання, це і 3D-обладнання, 3D-принтери, сканери, будуть придбані верстати, інтерактивна панель.
Тому дякую знову іншого проекту і Центр міжкультурного діалогу.
Ми, коли вже писали цю заявку, ми розуміли, що освітніх потреб дуже багато, але, власне, це той напрям, на який, можливо, десь недостатньо виділяється коштів.
Я думаю, що це теж важливо і для мистецького зросту, щоб мати можливість спілкуватися з представниками.
Заступник голови Івано-Франківської громади Святослав Никорович каже, завдяки грантам та міжнародним проєктам можуть реалізовувати ті ініціативи, які нині не по кишені місцевому бюджету.
Ми зараз говоримо про транскордонні проекти. Також ми залучені у третю фазу відновлення України. Ми вже виграли один проект, це водогін на вулиці Целевича. Другий проект у очікую розгляду – це реабілітаційний центр Софіївка, там більше 2 мільйонів євро. Друге, ми зараз подались на заявку на Ukraine Recovery Conference в Римі, де ми хочемо ставити свій стенд інвестиційними проектами. Також ми розглядаємо можливість подання заявки на бельгійські гранти, там 200 мільйонів євро. Правда, ми ще не бачимо умову, але попередньо ми спілкувалися з міністерством про те, що ми можемо подавати, і ми маємо вже бельгійського партнера Мартіна Дюплантьєра. То ми працюємо, тобто у нас багато ідей, багато задумів.
Також в рамках проєкту передбачено організацію 5 воркшопів, майстер-класів, організацію виставок Міжнародного мистецького форуму та проведення круглого столу із запрошеними митцями та учнями. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».